Перед Днем Святого Миколая. По синьому небу біжать хмаринки. На хмаринках граються ангелики, маленькі і більші, розказують собі, що бачили і що чули, що діється на землі. Моя Оленка сьогодні чемною була, а Івась розбив вікно. А мій Юрчик знайшов горобчика, нагодував його і випустив на волю. Добра дитина. І багато інших речей оповідали ангелики. А старші ангели зібрались на нараду. Найстарший поміж ними Михаїл каже: вже невдовзі треба буде відправляти святого Миколая в дорогу на землю. Чи у вас усе готове? Ще не все, ще багато праці, але перш за все треба запитати святого отця Миколая, чи він поїде цього року до діточок, чи вони чемні були і чи заслужили на його дарунки. І пішли ангели до святого Миколая. Святий Отче, чи ти збираєшся цього року в гостину на землю? Ой, діти, не знаю. Чого ж ти смутний такий? Чи діти нечемні були, чи, може, втомлений дуже ще з минулого року, і все не під силу тобі ця дорога? Під силу, діти, на крилах я летів би до моїх маленьких заплаканих, хворих, нещасних, але добрих дітей. До злих, недобрих, неслухняних я зовсім не збираюсь. Але дивіться, міхи мої зовсім порожні. Ми ще наповнимо їх. Батьки наших діточок пришлють тобі все для них. Ось дивись, мати Катрусі прислала листа і гроші, щоб ти обдарував її донечку тим, чого вона найбільше бажає. А тут батько Михася, а тут для Юрчика, Калинки. Так-так, я знаю. Прислали батьки для своїх дітей і ще й другі пришлють. А хто ж пришле для сиріток, для тих соток тисяч маленьких бідних діточок?
що ні батька, ні неньки не мають. Хто дасть хворим і калікам? Ні, діти, не можу. Серце крається, але не можу я піти на землю обдарувати дітей і так щасливих. Бо скажіть мені, яке може бути на світі більше щастя, як мати маму і батька біля себе? Вони обітруть найменшу слізку з очка, вони приберуть кожний камінчик із стежки, якою йде дитина. Але ті бідні, ті нещасні, так говорив отець Миколай, а архангел Михаїл відповів йому: Отче Миколаю, ти готуйсь таки в дорогу, а я подбаю, щоби в цей великий день для усіх щось було. Затрублю у труби, збуджу всіх і скажу: дайте бідним дітям, Бог вам заплатить. Не дасть хіба той, що серця не має. Ну, гаразд, побачимо. Тільки тямте, не буде усім, не піду на землю. І полетіли ангелики, взялись до праці. Хмаринки зворушились, бігали по небі з кутика у кутик, возили ангеликів, що збирали дарунки для бідних дітей. Один ангелик щось цікаве побачив, розсунув більше хмаринки і виставив цілу голівку. Що це? Чому Івасик притулив носика до шибки і так пильно вдивляється в вікно? А на дворі сніг падає такий гарний, великий, пухкий. А під вікном на дорозі діти бавляться, сміються, ахкають, падають в сніг, встають і знову сміються. Але Івасик пильно вдивляється в ще меншого від нього хлопчика, що грається з дітьми на дворі. Личко Івасика чомусь сумне. Піду розпитаю, думає ангелик, і шусть на землю. Стук-стук, і ангелик уже в кімнаті. А що ти, Івасику, сам в хаті робиш? Де мати?
Мама пішла на роботу, а я вважаю на Петруся. Він там грається на дворі. Сніг такий гарний, біленький. А чому ж ти з ним не пішов? О, бо у нас одні на двох черевики. І як він грається там, то я мушу в хаті сидіти, а він ще маленький. А скільки тобі років? О, я вже маю шість, а він тільки чотири і все плаче. Я також перше плакав, але більше ніколи не буду, бо, бо як плачемо, то мама зараз така сумна, і такі великі сльози капають з її очей. Каже: мої бідні діточки, що ж я вам пораджу? А я знаю, що мама нічого порадити не може. А ти любиш маму? О, дуже-дуже. Найбільше люблю, коли вона мене цілує і каже: моя добра дитина. Так мені гарно, дуже люблю маму. То ти чемний хлопчик, певно? Не знаю. Але мене, минулого року святий Миколай приніс мені черевички. І знаєте, святий Миколай такий добрий, приніс великі черевички, такі, що і я можу вдягати. А Петрусь іще всередині можна добре ноги звин, звину, завинути, і так тепло тоді. Казав святий Миколай, що це від дітей з Америки чи з Канади. Святий Миколай тільки чемним дітям дає. І то, певно, і я чемний. І цього року я такий сам чемний. То, може, я не знаю. Але, може, я ще одні черевички дістану. Ох, тоді вже обидва з Петрусем будемо гратися на дворі. Ох, може, дістану. А може, мама тобі купить? Ні, не купить. Бо всі гроші мусять іти до господаря за хату, в якій живемо, сказав хлопчик і почав поратись біля печі. А що ти робиш? Я мушу пригріти чайочку, бо Петрусь, певно, замерз і треба буде йому зігрітися. Ну, і, певно, вже голодний. Я ще булочку маю, ось.
Одна булочка і горнятко чаю для тебе і для Петруся? О, він цієї булочки не з'їсть і всього чаю не вип'є, бо він маленький. А я докінчу. І враз відкрилися двері, і з вітром в хату влетіла маленька кулька, уся обсніжена, в великих черевиках на ногах, з червоними рученятами і ще червонішим носиком. Івасю, я вже прийшов. А хочеш чайочку? Я знав, маєш тут булочка і чай. А руки в тебе червоні дуже змерзли. Не болять тобі? Я вже сам не знаю, що просити у святого Миколая. Чи рукавичок, щоб були на нас двох, чи черевиків для мене. О, ні, проси саночки. Я теж буду просити. Так гарно мати свої саночки. Я хочу саночки. Він ще маленький, він не знає, сказав Івась. Ну, їж вже, їж, бо вистигне. І Петрусь узявся до горнятка і булки. Їв, аж вушка тряслися. Дивиться Івась, а булки вже немає. Дивиться, ось і горнятко вже порожнє. І ангелик теж дивився, і серце йому з жалю мліло. А Івасик глянув на ангелика і сказав: він ще маленький, він не знає. І велика слізка покотилася з синього дитячого очка по личку і впала. А ангелик зловив її і полетів з нею до неба. Святий Отче Миколаю, я маю тут одну слізку, дорогу слізку доброї дитини. І затрубили ангельські труби. Дайте бідним дітям, дайте сиріткам і хворим, а Бог вам заплатить. Дивляться усі вгору, а це архангел Михаїл у своїй прекрасній, золотом тканій, зорями прикрашеній одежі, з розпущеним волоссям стоїть на великій хмарі і трубить, трубить, дайте біднішим від себе під ялинку, дайте сиріткам, старцям і хворим.
А Бог вам заплатить. Чи чуєте це, діти? Це до вас ангелик кличе.